Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Люди скандують ім'я Олексія Навального, аплодують і плачуть. Тисячі людей, які прийшли попрощатися з опозиційним російським політиком Олексієм Навальним, викрикували «Путін вбивця». Про це повідомляє телеграм-канал «Команда Навального». Також з'явилося фото батьків Навального, які прийшли на прощання. Загалом на прощання в Москві вийшло понад двадцять тисяч росіян. У той же час одразу, як поховали Навального, пролунав вибух в одній із його квартир. Прощальний подарунок від Путіна, мабуть, потрібно думати. Дружини і дітей, звісно, на похороні не було, втім з країни виїдуть і інші родичі Навального, в тому числі його батьки. Доки російське суспільство продовжує дивитися по телевізору серіал «Війна», армія Росії масово несе втрати на фронтах в Україні, а вище військово-політичне командування без перестанку закидає у бій нове і нове гарматне м'ясо. І в самій Москві неспокійно, вже почались затримання, оточення військових частин, блокада генералів, які не хочуть здаватись, протестні та бунтарські настрої наростають. Особливо це було помітно в суботу і неділю. В Москву навіть важку техніку тихцем загнали. Періодично на вулицях лунають перестрілки. Сьогодні в сім вечора пролунали вибухи в десяти казармах еф ес бе та Росгвардії. Пишуть, що причетні вагнерівці смерть Навального – це дуже хороший спосіб дестабілізації. П'ять кілець. Пригожин залишив відповідні інструкції. Поблизу Кремля розстріляли росгвардійці, які несли бойове чергування. У Москві неспокійно, без українських безпілотників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Паралельно з цим прийшли повідомлення про замінування як мінімум п'яти мостів через Москву-ріку. Під одним з них знайшли тонну вибухівки. Кортеж Путіна змінив порядок. Президента Російської Федерації Володимира Путіна свої вб'ють раніше, ніж він потрапить у Гаагу на трибунал через широкомасштабну, через широкомасштабну агресію проти України. Наймирніший вирок Путіну виконає лідер Чечні Рамзан Кадиров, розповів колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов в інтерв'ю главреду Гордона Олесі Бацман. Шансів для нього потрапити в Гаагу один із ста. Я не думаю, що він туди потрапить, заявив співрозмовник. Екс-депутат спрогнозував, що главу ер еф б'ють свої раніше. З одного боку, тим людям, які знаходяться навколо нього, треба буде довести свою лояльність новій владі. І саме тому я робив прогноз, що дуже мало ймовірно, що натисне курок Рамзан Ахматович. Це, на мій погляд, найімовірніша людина, яка може вивести вирок Путіну у виконання. Це, на мій погляд, найімовірніша людина, яка може привести вирок Путіну у виконання, сказав Пономарьов. Нагадаємо, росіянам, причетним до широкомасштабної агресії ер еф проти України, яка почалась двадцять четвертого лютого, загрожує трибунал у Гаазі. Публіцист і політолог Андрій Піонтковський говорив, що після того, як російські окупанти відступили з правобережжя Херсонської області і Херсон знову опинився під контролем Києва, в бункері Володимира Путіна не залишилося людини, яка вірила в можливість перемоги Росії над Україною. Російський історик і політичний аналітик Валерій Соловей стверджував, що президент ер еф втратив репутацію везучого пацана. Політолог Сергій Марченко пише наступне. Сьогодні на Росії ховають Навального. Я подумав, як так сталося, що старенька мати Навального виявилася сильнішою за всю російську опозицію і громадянське суспільство. По суті, ця літня жінка, яка ніколи не була політиком чи лідером, зламала путінську систему і змогла поховати свого сина на своїх умовах. Прийшов до висновку, що мати Навального встояла тому, що Навальний для неї був важливим настільки, що заради нього вона готова була піти на все. А російська опозиція така нікчемна і імпотентна, тому що прекрасна Росія майбутнього, звичайно, їм цікава, і вони б хотіли там жити, але ніколи вільна Росія не вартувала для них більше, ніж сакральний бутерброд. Вони б не відмовилися, якби хтось ту Росію майбутнього для них зробив. Але якщо на кону ризик залишитися без бутерброда, то ну її к бісу ту свободу, гідність, товаришів і боротьбу. За свободу платять кров'ю, а не білими кульками. Ось урок, який російській опозиції належить вивчити, щоб стати реальною силою. Володимир Омелян у той же час підкреслює: не знаю, чи планував це Навальний, але бодай своєю смертю він допоміг Україні. З його кончиною в російській колонії за вказівкою Путіна можна ставити крапку на дискусіях в окремих псевдоліберальних колах щодо іншої Росії. Немає іншої Росії, померла. А українці добре знають, що вона ніколи і не народжувалася. Просто ординський труп міняв маску на стику Європи і Азії, царів, генсеків, президентів. Для нас різниці між Навальними і Путіними жодної. Лупаємо цю скалу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.